День відкритих дверей у закритій установі. До Голопристанської виправної колонії номер сім запросили журналістів, представників громадських організацій та родичів засуджених для того, аби вони побачили умови, в яких ті відбувають покарання. Серед запрошених було і загратоване життя. Голопристанська виправна колонія номер сім середнього рівня безпеки – це міжобласна спеціалізована туберкульозна лікарня. На лікування засуджені прибувають сюди із сімнадцяти областей України. Нині тут відбуває покарання шістсот дві особи.
Пересічні громадяни, у них хибне уявлення про умови перебування тих осіб, які утримуються в місцях позбавлення волі. Тому останнім часом ми запровадили таку практику проводити день відкритих дверей. В ці дні можуть до установи потрапити як батьки засуджених, так і родичі, журналісти, громадськість, всі, хто бажають подивитися, як утримуються люди, в яких умовах вони проживають, де вони працюють, що вони виробляють, чим вони займаються, який їхній бит, навіть релігійні уподобання.
Програму перебування гостей в виправній колонії номер сім заздалегідь не прописували. Запрошеним надали можливість самим обирати те, що б вони хотіли побачити. Спершу вони відвідали дільницю соціальної реабілітації. Зараз тут перебуває сімнадцять осіб. Це засуджені, які вже готуються до звільнення. Навесні кількість тих, хто перебуває на цій дільниці, збільшиться, адже й роботи додасться.
Участок предназначен для обслуговування потреб жизнедіяльності колонії. Тобто робота на складах певна частина, певна частина засуджених у нас задіюється на контрагентських об'єктах, тобто приїжджають, заключаємо договори з, з населенням, з організаціями. Тобто виконується певна робота в районі. Граждані самі себе, так сказати, на хозрасчоті заробляють гроші, кошти.
Далі запрошені мали можливість ознайомитися із умовами проживання, праці та відпочинку засуджених, поспілкуватися з ними. Серед осіб, які відбувають покарання, є справжні майстри. Ось ця деревина могла б згодитися на дрова, але потрапивши до рук Олега, вона знову оживає. Робити скульптури з дерева Олег ніде не вчився, просто вирішив не гаяти час, відведений на його покарання, і почав робити спроби вирізати із дерева. Це його улюблений матеріал.
Это только на теории сначала, ну, книжки какие-то, где-то литературу какую-то брал и читал, что-то смотрел, у кого-то учился, интересовался. Ну, то есть ну, душевное состояние, ну, тяга была к этому. Ну, сам вот решил попробовать, ну, вот, видите, получается.
На волі електромонтер, за ґратами майстер-суднобудівник. Бажання наповнити сенсом свій вільний час пробудило потяг до творчості і у Миколи. Тепер чоловік створює ось такі вітрильники.
Каната где-то около тридцати метров только идет. Ну, и пятьдесят блочков вот этих вот маленьких. Так, там столбики, пушки уже как бы на усмотрение. Ну да, на токарном станке. Есть человек, который занимается токарными работами. Он точит, мы собираем.
Про загратованих умільців добре знають, доки вони у закритій зоні, їх вироби представлені на відкритих виставках та на ярмарках.
Не только просто сувенирные, это реальные практичные бочки, в которых люди у нас часто заказывают для себя и держат, ну, вино. Вот.
Пиво.
Ну, вот этот человек, он продолжительное время этим занимается. Скоро будет выходить.
Виробництво у цій колонії не таке масштабне, як у інших виправних установах, адже тут засуджені саме задля лікування. Медичне обслуговування засуджених хворих на туберкульоз тут на високому рівні. Є у цьому закладі аптека, працює тут і лабораторія, у якій за рік проводять десятки тисяч бактеріологічних аналізів. Лабораторія оснащена повністю, обладнання найновіше. Саме завдяки цьому вдається ефективніше працювати та виявляти хворих.
Це кімната первинної обробки і посіву біологічного матеріалу, який поступає до нас із зони. Сюди поступає до нас харкотиння. Значить, матеріал поступає в таких одноразових плювальницях. І лаборанти готують мазки для мікроскопії. Це лаборанти займаються переглядом культур виросших туберкульозних палочок. А тут у нас в боксі біологічної защити лаборант засіває матеріал на поживні середовища. На поживному середовищі Лівенштейна і Єнсена і Фіна виросли колонії туберкульоза. Вони такі більш не маслянисті, а суховаті, кремові на колір. От зараз лаборанти переглянуть, відберуть колонії, приготують мазочки, а потім будуть визначати чутливість до антибіотиків первого і другого ряду.
Працює тут рентгенівський кабінет. Засуджені можуть пройти усі необхідні обстеження і отримати допомогу.
Первое рабочее место, второе, третье скопическое. Также сделаем здесь томографическое, переключается на томограммы, делаются томограммы и И обзорки, и все, что полагается, к- кости, рентген костей.
Усіма протитуберкульозними препаратами лікарня забезпечена, та гостей цікавить і питання забезпечення іншими лікарськими засобами.
А есть лекарства для, для курентных заболеваний какого-то?
Для лечения. Для симптоматического очень мало у нас. Ну, от печени есть, гепатопротекторы немножко есть. Ну, в основном витамины, да, ну, так вот.
Немножко, да. А так.
от- Хотелось бы лучше. Да, хотелось бы лучше, конечно, очень мало симптоматики, нужно нам больше.
Потому что если бывает жалуются, на это лечение не жалуются, а что других препаратов, да.
Да, действительно, у нас ограничено количество этих медикаментов только для оказания такой вот неотложной помощи в основном.
Лікування засуджених хворих на туберкульоз контрольоване. Втім, такий контроль не потрібен тим, хто справді хоче вилікуватися. Серед них і Дмитро.
Это мама, это папа, это жена с цветами, это дочка, это племянница. Дочке полтора года.
Вилікуватися, аби, вийшовши на свободу, не піддавати ризику своїх рідних. Дмитрові є про кого турбуватися, поки ж про нього турбуються лікарі.
Лечусь ради них, м, потому что ж заразиться есть вариация, ребенок, ну куда. На свободе выйдя, домой же ж не пойдешь, потому как, а тем более, если м, т- как я нахожусь на таком стационаре, <coughs> тяжелом, можно сказать, вот, заразить родственников, дочку.
Хворі на туберкульоз потребують і особливого харчування, тому відвідувачам установи показали і харчовий блок. Харчування тут п'ятиразове і готують його за чотирма нормами.
Это у нас варочный зал, где находятся котлы, обслуживающий персонал. И здесь уже осуществляется приготовление пищи по всем четырем нормам. Идет выдача уже э, в тот зал, где принимают пищу. Этот у нас стол, плита, этот участок для приготовления диет питания. Вот, на этом месте приготовление идет диет питания. Здесь э, общие котлы, где идет первое блюдо, второе блюдо и компот, это третье блюдо. Всего они питаются, принимают питание пять раз в день. Вот. Завтрак, полдник, э, обед, ужин.
Про своє перебування за ґратами своїм близьким засуджені розповідали, але тим було цікаво побачити все на власні очі. Тому Роман, почувши про можливість відвідати брата Костянтина, навіть не думав, приїхав одразу. Те, що побачив, заспокоїло. Сам же Костянтин вже вилікувався і тепер чекає на закінчення терміну покарання.
Это четвертая зона моя за мой срок, и я вам скажу, что лучше зоны, чем это, я не видел. Что по содержанию, что по лечению. Если человек хочет лечиться здесь, то ему такую возможность дадут. Я захотел и вылечился, было бы только желание. У кого есть желание, тот будет здоровый.
Если нету желания, ну, никто не будет заставлять и бегать.
Велику роль у зціленні відіграє і віра. Зі своїми молитвами засуджені приходять сюди, до храму, де все зроблене їх руками. Отець Володимир каже, прийшовши до віри тут, засуджені йдуть з нею і на свободу.
Служби проходять раз в місяць. Перший вівторок місяця завжди в основному відбувається богослужіння. Якщо не попадає вівторок, то там в інший там тиждень. Але зазвичай це раз в місяць проходять літургії, де має засуджені можливість посповідатись, попричащатись. Ну, а такі потреби, допустимо, там похреститися чи інші якісь свої духовні потреби, це вже в будь-який час виконує цей священник, який от несе свій послух на протязі місяця.
Віталій каже, після того, як його хрестили у дитинстві, він до церкви ніколи не ходив, віруючим не був і лише потрапивши за ґрати, чоловік вперше прийшов до церкви.
Каждый человек к Богу приходит, ну, в основном через скорби Господь призывает человека. Почему создает каждому человеку такую ситуацию, чтобы как бы обратить к себе внимание человека, чтобы человек отвернулся от этих, от этой суеты мирской. И здесь идеальные условия, как сказать, для того, чтобы человек познал Бога, познал свою, свою нищету духовную, что все оно временно, все оно приходит сегодня так, завтра по-другому. А Бог вечный, душа человеческая, она вечна.
Приїхати до колонії, аби побачити, в яких умовах живе і лікується її чоловік, давно хотіла і Марина. Каже, чула від чоловіка, що тут йому краще, ніж в колонії, де перебував раніше. Сама жінка побачила і кімнати, де живуть засуджені, і господарство, яке вони ведуть, навіть скуштувала страви, які увійшли до обіднього меню. І ось нарешті зустріч із тим, заради кого сюди й приїхала.
Прежде всего хотела увидеть, что именно касается по поводу моего супруга. Можно сказать, все. И питание, и больница, и так далее. Да, что меня интересовало, я все увидела. Очень много было наслышано, но лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать. Я попробовала и еду, которую приготовили для них. Мне суп, конечно, очень понравился. Вот. Смотрели мы именно комнаты, которые они находятся. Очень чистенько, уютненько. Вот. Главное, чтобы им было хорошо.
Сам чоловік каже, що навіть найкращі умови не можуть зрівнятися із домашнім затишком. Та до повернення додому йому ще довго чекати, тому поки говорить про місце, яке до цього часу заміняє йому дім.
В больнице лечат, врачи относятся нормально, руководство нормально относится к заключенным. Ну так, бывает всякие.
Здоровье, здоровье поставили.
Ну, так.
Здоровье поставили на место, это самое главное.
Да, здоровье лечит нормально. Пока еще не все, но лечит.
Вы были до этого в десятой колонии, да?
Каждый. Да, я был на десятой колонии, что-то заболел. <clears throat> Врачи мне отправили сюда на обследование, а так получилось, что именно уже болею.
Від відвідувачів не приховали нічого, каже начальник установи Геннадій Бутаєв. У днях відкритих дверей він бачить позитив. Тепер родичі не будуть губитися в думках, як живеться їх близьким за ґратами, і спокійно чекатимуть на них вдома.
Радует то, что мы показали полностью тот объем работы, которую мы производим. То есть мы лечим осужденных, мы их воспитываем, перевоспитываем. Вы были на медблоке, вы были в церкви, вы были на подсобном хозяйстве, то, которое нам дает огромную помощь в обеспечении осужденных продуктами питания. Так что программу выбирали люди, которые посещали учреждение.
Хоча люди, які здійснили злочин, відбувають покарання, та жити вони мають у гідних умовах. Тому цьому питанню керівництво Державної пенітенціарної служби України приділяє велику увагу, як і лікуванню засуджених. Самим же людям за ґратами залишається виконувати усі рекомендації лікарів, не порушувати режим, а вийшовши на свободу, не порушувати ще й закон. Це все, про що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Це було «Загратоване життя». Будьте з нами і цінуйте свою свободу.